Святого Миколая подарунки всі чекають. Якщо був слухняним ти, працьовитим, чемним, зазирни у чобіток, там сюрприз приємний. Доброго дня, любі малята! дев'ятнадцятого грудня – це дата, яку чекають і діти, і дорослі. Це День Святого Миколая. І сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про це свято. Це день, перед яким усі діти намагаються бути якомога чемнішими. Православна гілка християнства це свято відзначає дев'ятнадцятого грудня, а католицька трохи раніше, шостого грудня. Мало кому відомо, що в цьому святі прихована історія життя людини, яка жила у другій половині третього сторіччя. Він прославився своєю добротою, чуйністю і допомогою нужденним. За добродушність і милосердя Миколай був піднесений до рангу святих. Святий Миколай також є заступником рибалок і моряків. Святого Миколая не можна прирівнювати до Санта-Клауса чи Діда Мороза. В Україні взагалі не було персонажа, який би супроводжував новорічні свята. Був собі такий Морозко, але він ніс у собі дух усієї зими. Існує також загадкове повір'я. Якщо в переддень чарівного свята загадати бажання, то святий Миколай його обов'язково виконає. Діти, які вже вміють писати в листах, просять покровителя виконати свої мрії. За легендою, святий Миколай дарує подарунки лише слухняним діткам, а тим, хто робив шкоду протягом року, кладе під подушку різку. Але це, як правило, просто застереження для дітей. Усі ми знаємо, саме цієї ночі на дев'ятнадцяте грудня миттю прилетить на золотих санях святий Миколай з великим мішком подарунків, а з ним приходило ще янголятка та чортики. От вони і розповідали, якою, якого подарунка заслужила дитина. Але і дорослі, і діти завжди вірять в перемогу Святого Миколая Чудотворця, і кожна дитина отримає свій довгоочікуваний подарунок. Це свято вчить милосердю, щедрості і любові.
Ну що ж, любі малята, я ще раз вітаю вас зі святом Святого Миколая і бажаю вам добра, мирного неба над головою, здоров'я і до зустрічі!